Друзі, всім привіт! Ви на каналі Roblox Геймер. Сьогодні ми граємо, звісно, в Roblox у режимі Blox Fruit. Поки що це моя найулюбленіша гра на цей момент. Що тут треба робити? Треба обрати спочатку швидкий режим. Не знаю, що воно робить, ніколи не пробував. Пірати. Ти просто звичайна гра. Моряки. Ти полюєш на піратів? Ні, не полюєш. Ти на іншому тому острові з'являєшся і там ще щось робиш, та зменшений урон, ну коротше, я люблю піратів. Во, я пірат. Стійте. Секундочку. І готово. В нормальній формі тут. Що тут треба робити? Натискаємо комент, підходимо до цього чудика, беремо завдання і виконуємо. Якщо натиснути, то 320 з'явиться такий скіл. А тому, щоб не було так довго, робимо ось так. Ми підходимо до цього. Б'ємо, б'ємо і все. О, у мене піднявся рівень. Не зрозумів. Якщо я не зрозумів. Ось камера. Все. Ще чого. Якщо хочете до мене приєднатися в друзі, підписуйтесь на канал, ставите лайк, пишете: "Я дуже хочу приєднатися в друзі до тебе і пограти з тобою". Тоді я прийму вас у друзі і прокручу. Якщо ви ще й напишете у коментарях: "Подаруй мені фрукт, будь ласка", <laughs> я розіграю якийсь фрукт. Епічний. Коли буде легендарний, розіграю його.
Буде телеграм-канал, на якому я робитиму всі ці. Читер. Він читер. А ні, він не читер. А в нього міфічний фрукт. Гаразд. Йдемо знову до цього чудіка і ще кілька разів виконуємо завдання. Не дуже цікаво це буде, тому робимо оп. Ось. Ось. Нарешті я добила цю добивати. І три, два, один. Все, я на наступний острів переходжу зараз. І бачите це меню. Тут написано статистика. Я не буду зараз так підробно пояснювати. Якщо будуть якісь запитання про самий режим, пишіть у коментарях, я буду відповідати. 27 статистики. Ну, коротко. Sword – меч, Gun – зброя, Blox Fruit – це фрукт, який я буду користуватися скоро. Тому це оце, що я зараз бився, і воно ще енергію дає. О, це здоров'я. І захист. Тому що? Правильно. 27 ділимо на 3 дорівнює 9. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Я щось прорахував. Чому в мене 30 статистики, я не зрозумів. А, бачите? Плюс 2. Ні, неправильно я говорю. Не слухайте мені ніколи. Дивіться, тут це фрукт-дилер. Тут у нього за ось ці белі, це зветься, можна купити рокета, найгірший фрукт спін, майже найгірший. І, звісно, звичайний тип, рідкісні, епічні, легендарні і міфічні. О, бачите, ось за цим фруктом я 3 мільйони дам. А на іншому аккаунті в мене такий фрукт стоїть.
А. Кнопку натиснув. Вон, бачите, джунглі? Я навіть компас натиснув. Повернувся і все. Гаразд. Що робимо? Купуємо корабель за чого? За, давайте 300 бель. Я хотів би пограти із спінфруктом. Давненько я ним не користувався і майже не користувався. Це той фрукт майже найгірший. Поки що, доки я не роздобуду. А якщо роздобуду краще, звісно ж, ні, ніякого спін, ні. Ні-ні-ні-ні. Скринь. Завжди цей баг на ноутбук. А, нічого не зрозумів. Так, тут 50 level треба. І за скільки то 30 тисяч на кожному левелі буде збільшуватися. А, о! Квест є такий, там скриня буде діамантова. Тому дивіться. Ось кнопка перша. Тепер друга кнопка. А якщо чесно, де третя, я не пам'ятаю. Добре. Далі перебираємось якимось дивом на той острів. А, точно, третя, третя, третя. Ні, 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 не перебираємось. Ми намагаємось вистрибнути на храм, якщо не виходить по сходам, залізаємо, але я не хочу. І вот третя. Тепер перебираємось на он той острів. Бачите, будиночок на дереві, а треба на он той. Потім намагаємось не заагрить горилу. І наступна кнопка. І он там недалеко десь. А ми заагрили. Ось кнопка наступна. І ми відкрили двері до діамантової скрині. Гаразд. Зробимо так. Підходимо до цього чудика, беремо завдання на мавпа. Мавпа. Підходимо сюди, ми відкрили всі скрині, кнопки. Тому натискаємо кріл, у кого ноутбук, у кого планшет. Тут уже хтось забрав скриню, це квест на 200 level. 200. Я на ноутбуці такий.
Майже, в мене 192. На іншому аккаунті, тобто. Так, збільшуємо. І бачимо отаких чудиків, за яких дають. Зараз я забув. Самий чоловік. Просимо фрукта, терміново. Я не пам'ятаю, коли поставив на паузу. Тірекс! Міфік! Просимо фрукт. Пишемо отак. І він пише no. І якщо побачите його, отомстіться йому. Будь-як. Це обов'язково. Якщо ви покажете фото, що ви йому помстилися, подарую епічний фрукт. Ми прибили. Шанси всі шанси. Добре. 3, 2 і 1. А секундочку, який в мене урон? Дивіться. Ми натискаємо на ось це налаштування. Це не та натискаємо ні в якому разі, воно зробить, наче воно бета якась версія. Ми натискаємо оце. Саме верхнє. Бачите? І тепер ми закриваємо. Якщо підійдемо до цього, у нас показує, який урон. І я так зрозумів, мене дуже малий. 12! Ні, не 12. Нелогічно. Через 12, 25. 12 плюс 12 буде 24. Знаю, що це дуже довго буде, але на 16 хвилин. У яких хвилин? Ну, що то. А, точно, я як вам запис скажу. Тут проходив якийсь із скіном індика. Я попросив, він сказав 26 хвилин. А, точно. Один квест треба виконати, щоб до горили йти.
Так. Ось оцей індик. Секунду. Во. Бачите, індик? Це він. Трьох. Оце титанозавр, як можу. 300-го левела. А оце ще більшого. А ні, не більше. А ні, нормально. Він ще й моряк. А це пірат. В ньому Зоро. О, Зоро. One Piece такий є аніме. Про це ж Blox Fruit. Ну, трохи по-іншому фрукти іншої форми, персонажі також інші, острови трохи інші, але пропустимо це все. На якому. Я не хочу 20. Але я хочу 20 level. Я не хочу фармитися до 20-го. А до речі, як я боса приб'ю? Я б хотів, я ж казав, що хочу спін. Це виходить 7 тисяч. Ні. Я можу сміливо після того, як виконаю один квест, здається. Що я заікнувся. Один квест я зможу купити спін. Тому беремо горили, натискаємо кріл і біжимо. Біжимо. Якщо я натиснути Q, до речі, так. Оу! А, він просто тут. Бачите, горили. Тому робимо і майже все. Можемо купувати прибув. Ура! Ага. Ага. Ми прокачуємо фрукт до 30-го і все інше сюди.
О, мій корабль. Серйозно? Я міг би новий купити, але нащо, якщо він тут? А до речі, я забув. Я можу спокійно стояти у воді, а в мене нема фрукта. Серйозно, подивіться One Piece і все зрозумієте. Це не трохи не на той острів, фрукт-дилер на тому, а є і на ось цьому. До речі, хочете прикол? Во! Я нічого не чіпав. Такс. Ми шукаємо. Он він. Бачите? Тому беремо і купуємо собі прем спін. Все, в мене прем спін є. Чекайте. Він не прем. Я думав, це преміум. І тепер во. Скільки доволі. Але якщо я його прокачаю до 25-го, це виходить якось до іншого острова, напевно, прокачатися. Все ідеально буде. Я відео перезаписую уже п'ятий раз. Уявляєте, п'ятий. Тому що, бачите, а, точно, ви не бачите цього. Це тільки в мене показує. Тут є в мене мікрофон на записі екрану. Якщо на ньому немає значка перекресленого, наче він, то він оце. Ну як? То він буде як зараз. Я записую, говорю, і я забуваю вже це завдання. А коли на ньому значок закреслений з самого початку, я не звертав на це увагу, а потім зрозумів. Тут щось не так. Я вже ж п'ятий аккаунт, ні, шостий, зробив у Роблоксі. Це серйозно. Мавпа. Мені ліньки йти на горилу і затискаємо. А чому в мене такий малий урон? Питання. Велике питання. Гігантське питання. Неймовірне питання. У мене по два урони. Я понял. Але більше, ніж у того.
І трохи не більше. Все готово. І я вам показав, як відключати це. Сподіваюсь, в мене тепер прем скін. Прем це означає, ну, ви знаєте самі, що це означає, що це куплене. А до речі, я прокачаю його, якщо зараз зіграю. Тірекс, це Тірекс. А ні, він не збирався пробивати горилу. Насправді дуже легко так. Не знаю, чи це дуже цікаво, але в мене мало пам'яті на ноутбуці, тому сорі. Я нічого не пропустила, я тільки один раз цей скіл використав. Я все-таки вирішив записати. О, це його скіл. Єдиний. Тому можна отак підійти і просто. Та й мене. Чому? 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 До речі, перше море я зараз тут. Друге море, третє море. Тут три моря. Три моря. Горила задеспавнилась. Ви знущаєтесь. Добре. Все-таки сорян. Ці індики, що це таке? Прибили горилу, допомогли мені. Я прокачую. І мене можуть бити. Тепер. Я отомстити хочу. Ми беремо все-таки інший сервер. Натискаємо цю кнопку і шаримося. Бачите? Це пише, що це запривачений сервер. Якщо ми прокрутимо і зайдемо на такий сервер, наприклад, це буде запривачений. Ну, тут рандомні сервери. Ось, я не на запривачений засів. Тому все те саме, що і зараз, повторю 5 разів. Ось і дивіться. Ой, ну! Якщо побачите цього гравця Його гаст ще. Той фрукт, який я збирався розігрувати. Так шкода, це був прикольний фрукт. Гаразд, знову переходимо на інший сервер. Я хочу фрукта нормального. Це його level. А, 16 Pro. Я також на іншому аккаунті схожу, але так шкода. Це міфік фрукт. Якщо що, я одразу і тому фрукта не показую, чи покажу потім уже. Битва. Починається битва. Я дурень. Я проти про пішов. О ні, о ні, о ні, тікай, тікай, тікай. Я думав, він краще фрукта попросив. Якби він мені міфіка дав. Ах. Я дуже хочу фрукта. Ну, хоч.
Хорош. Так, що тут було? Уявляєте, переді мною колись лежав міфік. Я не помітив. Вийшов із сервера. А коли зайшов, його там уже не було. І стояв гравець із тим самим міфіком. Це було дуже сумно, оскільки в мене на той момент був. Ей. Оу. Він тікав од неї. Значить, вона не. Гаразд, випрошу круг, перейду на інший острів. Все, мене занадто мало пам'яті. Дивіться, яку штуку я знайшов. Знайшов. А, я не бачив, що він іде. Я ягоду хочу забрати. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Класно. Хвилин я з 30 бігав, але нічого не, крім рокета оцього на гір. Але він щось краще за спіна не знайшов. Добре. Покажу наступний острів уже трохи згодом. Я знову тут. Я готовий повертати на наступний острів. Так. Що тут? І, здається, він, ото він. Компас. Оце ця штука. Туди. Вона що змінив, я пройшов. Бум. Нічого не знайшов. Це було дуже і дуже довго. Так. Заїжджаємо. І вон який тут острів.
А тут є все, майже все те саме, що і в джунглях. Але про це вже в наступній серії. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, якщо щось не зрозуміли. До наступних зустрічей! Всім бувайте!